Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – комп'ютерна презентація. Ми з вами розпочинаємо нову тему, де ми будемо вивчати, як створювати презентації. Ви всі, мабуть, вже бачили колись презентації, вам вчитель, може, показував, так, якийсь урок з презентацією. Що таке презентація? Це коли людина щось розповідає і при цьому доповнює свою розповідь якимись плакатами, картинками, може, якусь вмикає музику або відео якесь вмикає з метою для того, щоб до людей краще донести інформацію. А комп'ютерна презентація – це спеціальний файл, у якому зберігаються дані різного типу – текстові, звукові, графічні, відео, що демонструються під час усного виступу на комп'ютері або на проекторі, на такому великому екрані з комп'ютера вони демонструються. Що таке демонстрація комп'ютерної презентації? Це процес її показу. Ми створювати будемо презентації в програмі PowerPoint. Щоб відкрити PowerPoint, нам треба зайти в меню «Пуск», натиснути цю кнопочку, знайти в списку програм програму PowerPoint і натиснути на неї. І у нас відкриється програма для створення презентації. Або, якщо, може, у вас такий значок є вже на робочому столі, то ви можете просто його двічі на нього клацнути або натиснути правою кнопкою мишки і вибрати «Відкрити». Основні об'єкти презентації – це слайди. Слайд – це така окрема екранна сторінка, що може містити інформацію у вигляді тексту, графіки, анімації, відео або аудіо. От ви бачите перед собою приклад слайда, на якому є графічна інформація і текстова. Графічна – це картинки, і те, що написано літерами, це текст. Слайди бувають двох видів. Титульний слайд, який стоїть у нас на початку презентації, і звичайні слайди, які ми потім додаємо в процесі створення презентації. У слайда є певні властивості. По-перше, у вікні перегляду попередньому слайдів вони всі пронумеровані, щоб вам було зручніше працювати. У слайда є колір фону, який ви вибираєте самі, коли створюєте презентацію. І також кожен слайд має якийсь тип макету, який ви теж визначаєте самі, ну, з метою, як вам краще розташувати інформацію на слайді. Для того, щоб додати слайд для презентації, існує спеціальна кнопочка «Створити слайд». Ми на неї натискаємо, у нас таке меню випадає, вибираємо звідти макет слайду і додаємо його до презентації. Макет ми можемо змінювати за допомогою кнопочки «Макет».
Також зі слайдами презентації можна виконувати такі дії: вирізати, вставляти, копіювати, видаляти, перетягувати, таке інше. Для збереження презентації існує така кнопочка от, на панелі швидкого доступу у вигляді такої дискетки, може ви знаєте, так, дискета. Або існує вкладка «Файл», ми її натискаємо, вибираємо «Зберегти» або «Зберегти як» і також зберігаємо наш файл. У нас з'являється отаке от віконце, в якому ми вибираємо місце для збереження файлу, якусь папку, можливо, якщо у вас є така папка для файлів, так? Даємо назву нашій презентації і натискаємо кнопку «Зберегти». У комп'ютері ми можемо знайти файли презентації за допомогою розширення. Воно може бути пі пі ес ікс, пі пі ті ікс, літери такі англійські, або пі пі ес, пі пі ті. Так, і от такий має вигляд. Бачите, значок презентації і ось оце от розширення пі пі ті ікс. У вас сьогодні буде завдання за комп'ютером. Перед тим, як приступати, давайте згадаємо, що треба правильно сидіти за комп'ютером на стільці, спинка має бути пряма, відстань до екрана від очей має бути сорок-вісімдесят сантиметрів, пальчики рук мають бути трішки зігнуті на клавіатурі, ноги мають стояти на підлозі. У Classroom до вашого уроку буде прикріплена ще одна презентація, яка називається «Осіння краса». Вам треба її відкрити, переглянути, завантажити на комп'ютер, так, і внести зміни на першій сторінці. Замість слів «вчимося створювати презентацію» вам треба буде набрати своє ім'я, прізвище та клас, ну, наприклад, Свєта Іванова, п'ятий клас. А на останній, на останньому слайді презентації замість слів «Осінь багата своїми подарунками» набрати з клавіатури оцей от віршик «Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує». Далі ви сфотографуєте сторіночки, які змінювали, першу та четверту, і надішлете до Classroom. Якщо у вас немає можливості виконати роботу на комп'ютері, тоді ви дасте відповіді на ці от запитання, запишете їх в зошиті і так само сфотографуєте і надішлете до Classroom. Тож давайте зараз подивимося з вами, як відкривати презентацію. От у нас є кнопочка «Пуск», натискаємо на неї. У відкрившомуся списку програм шукаємо з вами програму PowerPoint, ось вона. Натискаємо на неї, трішечки чекаємо, поки вона завантажиться, і от у нас завантажилась стартова сторінка. Бачите, справа у вас тут багато-багато макетів. Ви можете вибрати якийсь макет і створювати на основу нього презентацію. А ми сьогодні з вами отакий чистий виберемо макет, нова презентація. У мене, бачите, зліва тут є дуже багато вже готових презентацій. Якщо вам треба відкрити якусь уже готову презентацію, то ви просто натискаєте на неї, і у вас відкриється та презентація, яка вам потрібна. Тож давайте відкриємо нову презентацію. От у нас відкрилась презентація, і це у нас, бачите, перший титульний слайд. Тут є заголовок, є підзаголовок. Оці от, бачите, такі от прямокутнички називаються контейнерами, і ми, і ми їх заповнюємо різною інформацією, малюнками, таким іншим. Щоб додати новий слайд, ми вибираємо ось оця кнопочка «Створити слайд», про яку я розповідала, вибираємо макет слайду, який вам подобається, і додаємо. Ось він у нас додався. Бачите, отак от. Якщо нам, наприклад, треба змінити, ми додали слайд, а нам не підходить він. Ми заходимо в кнопочку «Макет», натискаємо на трикутничок і вибираємо, змінюємо той макет, який нам е- більше підходить. Ми слайди можемо з вами копіювати, наприклад, натиснути правою кнопочкою мишки, копіювати, потім натискаємо праву кнопку мишки, додаємо новий слайд, і у нас додався новий слайд. Можемо слайд дублювати, тобто натискаємо праву кнопочку мишки, вибираємо дублювати слайд, і у нас теж додався ще один слайд. Також ці дії ми можемо виконувати в вкладці меню. От, бачите, вирізати, копіювати, вставляти. Теж це все можна робити. І слайди можемо з вами міняти місцями. Наприклад, от ми хочемо п'ятий слайд поставити на друге місце в нашій презентації. В попередньому вікні перегляду ми просто виділяємо слайд, перетягуємо, і він у нас перетягується на інше місце, на те, яке нам потрібно. Щоб зберегти презентацію, нам треба або натиснути на цей от значок дискетка, як я казала, або натиснути на меню «Файл». Так, бачите, от я на, на файл натиснула, на дискетку те ж саме. І вибираємо «Зберегти». Вибираємо «Зберегти», вибираємо місце, наприклад, ми хочемо зберегти в папці п'ятого класу. Так? Натискаємо на папку, вводимо назву нашої презентації і натискаємо